Вітаю, мене звати Аня. Сьогодні в нас вже 1 серпня, і я розпочинаю осінній проєкт і продовжую 4 сезони наволочки на подушку. Буду в'язати ось цієї ниточки.
Буду в'язати ось такою ниточкою Alize Forever Simli. Колір номер 37. Купляла вже давно, лежить в мене без діла, не знаю, що з нього зв'язати, тому вирішила якраз її використати для свого виробу. Вже декілька моточків вив'язала, ось в мене залишилось 4 моточки. Я думаю, якраз мені вистачить його на все.
Так, вирішила ось вийти на двір, трішки пров'язати. Я вже закінчую свою наволочку. Це перша наволочка осіння. Мені тут пару рядочків залишилося і дивлюсь, у нас тут вже гримить. Ось така хмарка находить, уже нібито й капотить щось там. Ой, здається, я молнію навіть зазняла, да? Нічого собі, вітерець піднявся. Боже, невже в нас буде дощ нарешті? Я не можу в це повірити. Тому що в нас дощ цим літом дуже рідко взагалі був. Його майже не було. Така спека, мабуть, як і майже по всій Україні. Тож сиджу, насолоджуюся погодою, просуваю свій проєкт і хочу вже сьогодні його закінчити. Залишиться тільки пришити блискавку. Ну що ж, чекаємо, поки дощик піде. Мабуть, буде злива, здається мені. Ну, а я продовжую в'язати. Добре так відпочивати, коли на дворі не жарко, коли така погода. Я його обожнюю влітку, коли йде дощ. Я обожнюю, тому що він швидко просихає, швидко стає на дворі тепло. Ну, дощ пройшов і все, і вже буквально там скоро, ну, якщо це, звісно, не велика злива, не руйнівна злива, то дощик пройшов і все добре вже. Так що, мабуть, буде дощ. Будемо чекати на дощик.
Так, втекла я ось в хату, бо дійсно таки пішов дощ. Навіть по басейну видно, що гарний дощик нарешті пішов. Так, ну що, робота в мене вже готова. Наволочку я вже зв'язала, ось так вона блистить, така блискуча ниточка. Візерунок у мене, не знаю, як називається, можливо, знайду назву, потім вставлю сюди. Спочатку я в'язала, ну, просто все одним полотном, ось отсюда, повністю на всю подушку. Але коли я вже декілька рядків пров'язала, думала, вона потягнеться ниточка і буде якраз по розміру, але не була вона по розміру, тому я вирішила просто по бокам потім дов'язати таким же візерунком, але тільки він буде перпендикулярно знаходитись до цього візерунку, ну нічого страшного. Ось я вже шила це полотно по бокам. Ось так виглядає це ззаді такий візеруночок також. Але, ну як же ж без проколів, да? Я ж не можу без цього. Ось цей рядок був останній, який був правильний. Потім чомусь я, не знаю, прозівала.
В принципі, здалеку, можливо, трішки помітно. Тут я вже продовжила так, як потрібно, але на загальній картинці, думаю, це буде непомітно. Переходимо до другої наволочки осінньої. Я в'язала з такої ниточки, вона мені була не потрібна, тож я зв'язала спочатку ось таку мочалку для спини, хотіла спробувати, але потім вирішила, що буду цією ж ниточкою в'язати і другу наволочку, але мені її не вистачило, тож це розпускаю. Нарешті мої осінні наволочки готові, я їх уже зв'язала, вставила блискавки, пришила. Ось так тепер вони виглядають, я вже їх змінила. Сьогодні у нас 3 вересня. І тепер буду готуватися в'язати до зими. Ну, можливо, не зараз, трішки пізніше, там мені всього лише одну наволочку зв'язати. Тож, робота готова, будемо тепер чекати наступного сезону.
Так, сьогодні хочу поговорити про недов'язи, яким уже навіть по декілька років. І ось один із них. Я в минулому відео говорила, що хочу про це зняти відео.
Про довгорічні недов'язи, які лежать у мене і не просуваються. Ну ось я зв'язала, спочатку я в ціле полотно зв'язала, а потім, оскільки мене, дивлюсь, не вистачає, я його розпустила до половини і зв'язала з двох, щоб було кусочків, тому що, думаю, мені пряжі не вистачило, доведеться всередину якусь пряжу вставляти. Справа в тому, що цієї пряжі вже немає, її зняли з виробництва, і таку пряжу я вже ніде не можу купити. І, можливо, б я ще тоді б купила, коли я вже зв'язала цей плед, а це було на початку війни. Справа в тому, що я замовила його 23 лютого, оплатила все. А 24-го, як ми всі знаємо, почалася війна, і тоді я замовила, здається, одну упаковку, але у них там ще одна чи дві залишалися, я вже не пам'ятаю скільки. І я не знала, чи дойде та пряжа, звісно, мені і не до пряжі тоді, ну всім нам було не до пряжі, не до цих всіх справ. І я навіть і не сподівалася, що вона до мене дойде. Я заказувала через Укрпошту, і зазвичай вона там йде тиждень із Хмельницька, а цей раз вона йшла цілий місяць, і я навіть уже не сподівалася, що вона до мене прийде, але вона дійшла. І в мене не вистачило, бо в мене це був один кусочок, суцільний я зв'язала. А потім, оскільки в мене її не вистачає, і там вже, де я замовляла, немає, і взагалі ця пряжа знята з виробництва, то ніде я вже її, де я тільки не шукала, але я більше не змогла її знайти. Тому довелось мені її розпустити і зробити так, щоб як з двох сторон, з двох кусочків, щоб я могла посередині щось дов'язати, щоб воно було більш-менш симетрично. Ось, являється так, але це не дуже підходить мені, тому що це вузький, ну який це плед. Тут дуже мало по ширині, дуже мала ширина, тому доводиться щось вигадувати, оце щось думаю. Я замовляла, зараз покажу. Ось ще раз підключаюсь до вас. Замовляла колись ось таку пряжу Angora Star Yarnart. Ну, вона тоньша, звісно, тут йде на 100 грам 500 метрів, ну, майже, якщо вдвічі скласти, то майже буде така ж сама товщина. І тут 20% шерсті і теж акрилу. І, ну, це ангора, вона така кусюча трішки. Я ось трішки пров'язала для себе светр тоді.
Ось такий кусочок. Але все ж таки спробувала до тіла, воно мені колюче. У мене чутлива шкіра, воно буде мені колюче. Ну, я намагалася його розпустити, але це дуже важко. Не знаю, яким чином. Можливо, якщо попрати її мокрим, розпускати можна, не знаю, спробую. І тому я вирішила, що раз ця пряжа для светра буде мені колючою, то я спробую плед. Все одно не лежати ж цій пряжі, бо я її також замовила упаковку. Не лежати ж її просто, ну, викинути, ніби теж шкода. Тож лишила її для того, щоб тут сірий колір, ну, тут сірий трішки інший. Ну, рішила все-таки пустити на цей плед. Ось так я чуть-чуть пров'язала, думаю, спробую в двойну ниточку. Ось в мене йде пряжа. Ну, спробую, думаю, зв'язати, можливо, там декілька рядочків і подивитися, як воно буде дивитися, як воно в виробі буде виглядати. Тож, буду пробувати. Ну, а що мені залишається робити? Я вже скільки не передивилась варіантів, я не знаю, що сюди можна ще підібрати. Ту пряжу YarnArt Crazy Color, яку зараз випускають, вона вже не таких кольорів і там дуже різкий переход між кольорами. А тут він плавний. От в мене залишилось малесенький моточок, і він плавний, цей перехід кольорів. Тут, ну, майже непомітний, да? Воно якось так плавно перетікає, тож доводиться мені тільки таким варіантом. Ну, цієї пачки мені також не вистачить. Я придивилася ще один варіант пряжі, можливо, я його замовлю, щоб уже нарешті закінчити цей плед і взимку вже ним користуватись, тому що він вже лежить в мене. О, та 2 роки, да, 2 роки, тому що тоді я як замовила, це було взимку, він в мене лежав, звісно, ну, не до пледу було. А почала його, мабуть, в кінці весни 22-го року в'язати, пров'язала ж і на цьому зупинилася. І вже 2 роки він у мене лежить без діла, а хочеться вже користуватися ним. Тож, такі справи з цим пледом. Ну, буду сподіватися, що та пряжа, яку я надивилась, вона також, ну, чимсь підійде сюди. Так, йду з пошти, забрала свою посилочку. Зараз прийду, буду робити розпаковочку. Що ж я тут замовила? Так, ось я вже розпакувала пряжу. Так, розпакувала я ось пряжу свою. Ось я вже розкрила моточок, було цікаво подивитися, які там кольори далі знаходяться всередині моточка. Цей моточок темніший зверху, цей жовтіший, такий жовтий кольор тут переважає.
Пряжа на Mohair Delicate Color Flow. До речі, дуже м'якенька така і дуже пушка. Дивіться, який довгий ворс тут, а пушок досить такий довгий. Цікаво, я з такої пряжі ще не в'язала, буде мені цікаво пов'язати. Ну, вона, до речі, дуже м'якенька, приємна така. І не колиться зовсім. Ну, не знаю, як ближче б до тіла, ну, так руками, якщо я трогаю, то нормально, мені подобається. Зараз візьму свій плед і подивлюсь, наскільки ж близько кольорова, ну, колір співпадає. Ну, думаю, кольорова гама буде підходити. Зараз в наступному включенні вже покажу це. Так, ось дістала я свій плед і ось ця пряжа. Ну, звісно, що воно трішки там відрізняється, але, думаю, в принципі, воно більш-менш буде підходити. Так, мені вже аж кортить спробувати, як воно буде в полотні виглядати. Ну, звісно, що по кольору трішки відрізняється, ну, але що поробиш? Я просто вже не знаю, де мені знаходити схожу пряжу по кольору. Не знаю, вирішила спробувати ще такий варіант. Подивимось, що воно вийде. Ну, дуже пряжа м'якенька. Так, рукою от я трогаю, мені дуже подобається. До тіла, як воно, ну, нібито не колиться також. Ну, дуже мені подобається пряжа. Можливо, взагалі залишу на якийсь светрик, передумаю, ну, вона мені подобається, хочу спробувати. Отже, я вирішила скласти до кучі дві ниточки, сіру й зелену. Якраз вони будуть один одного розбавляти, і по товщині буде підходити до цієї нитки основної, яка є в пледі. Хотіла вставити також, знімала епізод з Харківської Аврори, але чомусь не знайшла. Весь телефон перерила, але так і не знайшла відео. Десь воно не збереглось чомусь, не знаю. Знімала відео в Аврорі, хотіла показати, що там знаходиться. Ну, як позиціонують в інтернеті, бачила, що це найбільша Аврора Харкова. Ну, якщо чесно, ну, нічого такого особого я там не помітила. А творчий відділ так взагалі малесенький. Там ниток для в'язання, нічого такого взагалі, ні крючків, нічого не було. Ну, тому з Аврори вийти без покупки, звісно, це неможливо. Це я саме про себе особисто говорю. Тому взяла ось такий малесенький блокнотик Believe in yourself, you are the best. З таким лозунгом він мені сподобався. Вір в себе, ти найкраща. Не знаю, для чого він мені потрібен буде. Ну, я люблю блокноти, мені їх все мало, хоча їх вже нікуди складати, але все одно мені це подобається. І знайшла ось така остання була пачечка, набір бобін для муліне. Ось пластикові такі бобінки, здається, тут 20 штук. Я, до речі, в нас в Аврорі такі не бачила. Можливо, вони і були, але я не бачила.
І вирішила також собі взяти, можливо, буду зразочки моточків сюди пряжі робити, бо я поки що їх складаю просто так разом з етикеткою, а тут, можливо, буду, ну не знаю, взяла, нехай буде. Тож така маленька покупочка, тому що я думала, там я щось більше знайду, але нічого такого, чого нема в нашій Аврорі, я там не знайшла. Тому ось така маленька покупка і розпаковка.
Так, ось так я в'яжу. Ось така ситуація. Світла немає, майже 10 година вечора. Ось така конструкція у мене на вікні. Сижу біля вікна. Відкрити ось там акумулятор. І ось так лампочка працює від акумулятора. І сиджу, в'яжу. Світла немає, нічого робити не приходиться, тільки в'язати. Продовжу зараз своє в'язання.
Це відео підходить до кінця, тож хотіла розповісти вам про основну подію, яка трапилась в мене цього літа. Я стала знову студенткою. Я зараз здавала екзамени цим літом, потім чекала результати, потім дізналася, що я все здала, я знову студентка, я поступила в університет. І тепер буду поєднувати роботу, дім, навчання. Не знаю, як це все буде, знаю, що буде дуже важко, але я сподіваюся, я з цим всім впораюсь, оскільки я вступила на магістратуру. Це вже буде друге моє вища освіта, друга моя. Тож я сподіваюся, що в мене все вдасться, і це буде вклад у моє майбутнє. А вам дякую за перегляд і чекаю вас у наступних відео. До побачення!